Добрий день, вітаю вас на нашій веселій програмі «Комедійний клуб» від німецьких шреків. Сьогодні у нас в програмі Віталій Гаврилюк. Давайте привітаємо його.
Дякую, дякую. Ви знаєте, я нещодавно вирішив взяти себе в руки і почати ходити на фітнес. Так от, перший день. Я входжу в зал, дивлюся на тренажери і думаю, ну добре, почну з найлегшого. Підходжу до автомата з водою, а там тренер вискакує і б'є мене палкою і кричить: поки ти не потягнеш двісті п'ятдесят кілограмів, ніякої води пити не можна. А то виявився не мій тренер, то був просто якийсь качок, який перекачався з качками. О, ще скажу вам, ніколи не смійся з цигана, що їде на велосипеді. Це може бути твій велосипед і твій одногрупник.